Я вам зараз покажу квартиру, в якій ми працюємо. Дуже гарна така, мені сподобалася. Це такий кабінет з такими великими вітражними вікнами. Тут технічне приміщення, санвузол і дві спальні. Тут спальня. Гляньте, яке вікно. Рекуператор буде. Так. І тут ще одна спальня. І така велика простора кухня-вітальня. Система опалення тут буде дизайнерські радіатори в спальні по одному будуть стояти. Такі гарні. І в кухні-вітальні це буде тепла стіна. Ось тут. Кажуть, що будинок дуже-дуже теплий і тому цього буде досить для обігріву. І такий вигляд з балкону дуже класний, мені дуже подобається.